Вимушена переселенка з Донеччини Людмила Балицька плете сітки на потреби військових зі спанбонду – матеріалу, що зроблений із розплавленого полімеру. Жінка каже, виготовленням маскувальних сіток займається понад три роки.
Це у мене сітка, захисна сітка для розвідників, снайперів і тепер для дронщиків. Тобто вони накриваються, вона закриває їх так, щоб з поверхнею землі зливалося, і їх не видно. Оце така сітка. Ті сітки, які великі сітки, вони закривають автомобіль, техніку, так, окопи, бліндажі, отака. Це великі сітки. А оце маленькі, це, ну, це раніше ми робили з них прям е, костюми. Тепер ми цього не робимо. Хлопці сказали, ми самі розберемося, що там нам треба.
Колір сіток залежить від регіону та пори року, говорить Людмила Балицька.
Ось зараз у мене, бачите, степ такий, хлопці замовили туди Одещина, Миколаївщина, Херсонщина, ось вони там, де Запоріжжя, це де оце все вигорає. А там, де е, Сумщина, Чернігівщина, там, де ще ліси, там туди ми плетемо з зеленим.
З осені дві тисячі двадцять другого року маскувальні сітки плете мукачівка Любов Швардак.
Не ми потрібні сітці, а сітка потрібна нам, тому що ми тут відчуваємо, що ми потрібні і дістаємо задоволення самі від себе. А ще я вам мушу сказати, що тут ми пізнали Україну. У нас тут із різних регіонів, і ми здружилися, в нас є Харків, в нас є Маріуполь, Енергодар, Бахмут і е, Миколаїв.
Проєкт «Маскувальна сітка Мукачево» започаткували в липні дві тисячі двадцять другого року. За цей час виготовили понад тисячу двісті маскувальних сіток.
Останні два-три місяці, як з'явилися дрони саме на оптоволокні, дуже багато запитів на антидронові сітки. Хлопці, якому ми два місяці тому назад відправили антидронові такі сітки, вони закрились, і вчора три скільки дронів влетіло їм, спасло їм життя. Написали подяки і сказали, але дайте нам ще, бо наша позиція, сітка згоріла просто, да? Але врятували всім життя. І це саме велике підтвердження нашої роботи, нашої діяльності, що ми робимо.
За словами Станіслава Тараканова, близько ста волонтерів долучилися до проєкту з виготовлення сіток у Мукачівському районі. Сергій Чернишов, Андрій Гісем, Суспільне, Новини.